Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен. І сьогодні я розповім вам про найбільш курйозні та скандальні фейли коментаторів. Наприклад, у якого журналіста обірвалася кар'єра після однієї помилки на матчі Шахтаря? Як Вацко принижував африканського футболіста і хто є автором найпам'ятніших ляпів на українському телебаченні? Про це і не тільки просто зараз у цьому випуску. Традиційно на вас чекатиме конкурс, що дозволить виграти кругленьку суму. Щоб взяти участь у ньому, вам необхідно мати аккаунт на Фанспорті. Тож, якщо що, можете зареєструватися прямо зараз по закріпленому у коментарі посиланні. Хочу розпочати свій випуск з коментаторського скандалу, який розгорівся зовсім нещодавно. Ви, мабуть, всі про нього чули. Курйоз стався під час телетрансляції матчу шостого туру чемпіонату України «Колос-Інгулець». В якийсь момент в об'єктив телекамери потрапив колишній півзахисник київського «Динамо» та збірної України Олександр Алієв, який вирішив відвідати матч. Однак коментатор трансляції з невідомих причин вирішив, що це інший український футболіст – нападник Роман Зозуля.
О, Роман Зозуля на наших екранах. Екс-нападник національної збірної України, Дніпра. Сьогодні завітав до Ковалівки спостерігати за матчем наживо.
Алієв, коментуючи цей випадок, слів не добирав і назвав Шалоту дауном. Я розумію, що неприємно, коли тебе з кимось переплутали, особливо коли ти персона відома. Однак так жорстко не варто було. Врешті-решт, Алієв колишній футболіст і повинен розуміти, як іноді жорстоко люди реагують на помилки. А, забув попередити, у цьому випуску я не буду розповідати про фейли російських коментаторів, бо там реально відбиті люди. Ну, до прикладу, Костянтин Геніч так круто розбирається у футболі, що на ставках програв гроші, на які збирався купити квартиру своїм дітям у Москві. Мова йде про суму з шістьма нулями у доларах. Ну, яке кончене. Спортивні букмекери можуть приносити гроші, але для цього треба хоч трохи знатися на футболі. І сьогодні у вас буде можливість зірвати куш. При цьому власні гроші ви не витратите ані копійки. Обов'язково дочекайтеся конкурсу в цьому відео. Ще один інцидент, який трапився нещодавно. Юрій Кириченко відпрацював два матчі у прямому ефірі для двох різних каналів. На каналі Мегого коментував матч Фенербахче Карагюмрюк, а на Сетанті поєдинок Штутгарт Уніон. Кожну зустріч він коментував по тридцять-сорок секунд, потім перемикався на іншу. Звісно, це не повага до глядача. Однак так склалися обставини, що Кириченко потрапив на два матчі, що йдуть паралельно. Коментатори нерідко просять підмінити один одного. Мабуть, у когось не вийшло вийти на роботу, тому Кириченко мав відпрацьовувати два поєдинки.
Як стверджує інший журналіст «Сетанти» Віталій Волочай, Юрій просив його підмінити на поєдинок Бундесліги. Однак Віталій через власну завантаженість йому відмовив. Врешті-решт Кириченко не знайшов заміни, виходив на обидві зустрічі, розуміючи, що нічим хорошим для нього це не закінчиться. У підсумку Кириченка звільнили з «Сетанти». Як на мене, у ситуації, що склалися, винні і самі спортивні канали. Якби вони тримали журналістів на постійній зарплатні, такого б фейлу не сталося. А так, що на Мегого, що на Сетанті працює система гонорарів. Відпрацював матч, отримав гроші – вільний. І гонорари не космічні. За словами Вацка, Мегого сплачує за матч сімсот гривень. Ну, це як мінімум несерйозно, як для офіційних трансляторів Ліги чемпіонів. Ну що ж, а тепер давайте зануримося глибше в історію української спортивної журналістики. Хто дивився матч «Шахтаря» у нульові на телеканалі «Україна», той сто відсотків знає цього журналіста. Можна сказати, він був незмінним коментатором гірників. До однієї прикрої помилки, яка сталася під час матчу «Шахтар-Севілья» у дві тисячі восьмому році. Наша команда вигравала з рахунком два один і проходила до наступного раунду. Шарафутдінов уже встиг привітати донечан з перемогою і всіляко радів за команду. Однак буквально за секунду до кінця гри Севілья зрівняла рахунок. Якщо вам цікаво, як саме це сталося, рекомендую подивитися мій ролик про найкращі голи голкіперів. За рахунку два два матч перетік в овертайми, де іспанці спромоглися забити ще один гол і таким чином поховали надії гірників на наступну стадію. Ох, як же діставалося Шарафутдінову від фанатів! Багато хто вважав його винним у поразці, ніби він наврочив. Після поєдинку В'ячеславу зателефонував Олександр Денисов і повідомив, що той більше не буде коментувати матчі «Шахтаря». Але покарання виявилося ще більш суворим. Більше Шарафутдінова взагалі не запрошували коментувати матчі у найближчі десять років. У цього коментатора у біографії також є помилка, яку йому згадує вся країна. У сезоні Ліги чемпіонів дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять «Динамо» претендувало на вихід з групи у плей-офф. Для цього киянам було потрібно як мінімум не програти на виїзді «Арсеналу». На дев'яностій хвилині матчу рахунок був один нуль на користь господарів. Тому підопічні Лобановського пішли в останню атаку, яка закінчилася голом Сергія Реброва. Коментатору здалося, що нападник киян був в офсайді, а рефері зустрічі скасував взяття воріт. Щоб ви розуміли, доступу до інтернету ніякого у Семененка не було. Перевірити зарахований гол чи ні він не міг. Як назло, на табло на Вемблі рахунок також був незмінним один нуль. Зробивши висновки, Семененко підбив підсумок матчу словами розпачу з приводу поразки киян. Так вся країна сумною пішла спати, і тільки наступного дня стало відомо, що гол Реброва зарахували і що на «Динамо» чекає плей-офф головного європейського клубного турніру.
Не знаю, як для вас, але для мене Віктор буде асоціюватися завжди з іграми національної збірної України. Минулого літа, коли наші грали стик з Шотландією або з Вельсом, точно я не пам'ятаю, коротше, на одному з цих матчів працювали інші журналісти. Я не скажу, що вони погано коментували зустріч, зовсім ні, навпаки, дуже добре. Але через силу звички я відчував себе якось не у своїй тарілці. Вацко якось не запам'ятався якимись одіозними вчинками, скандалами або ляпами. Останнє, звісно, було в його кар'єрі. Бо, як то кажуть, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але помилки ці були несуттєвими. Однак все ж таки під час своєї роботи на телеканалі «Футбол» Віктор видав один перформанс, який дуже добре запам'ятався фанатам. Під час матчу Чорноморець Дніпро захисник дніпрян Інкум дуже погано зіграв в обороні, через що одесити забили гол. Ну а після забитого м'яча Віктор півтори хвилини полоскав ганського футболіста. Пропоную послухати.
Кому велике спасибі повинні сказати вболівальники чорноморці. Ось цьому парубку із панафриканських ігор. Ця людина грала на чемпіонаті світу, я не вірю своїм очам. Інкум.
Мені здається, чи хтось тоді просто поставив на перемогу Дніпра. Я, звісно, жартую, але все може бути. Одним з найулюбленіших коментаторів у мене є Дмитро Джулай. Зараз ви можете його почути на матчах А П Л, що транслюються на Сетанті. Перше я, так би мовити, його ідентифікував на чвертьфіналі Євро дві тисячі чотири між Англією та Португалією, який транслював у Т один. В основний час переможця не було виявлено, овертайми також ясності не внесли. Тому все вирішувалося у серії після матчевих пенальті. Свій одинадцятиметровий Девід Бекхем пробив значно вище воріт, за що отримав критичну оцінку з боку українського коментатора. Який же він все-таки бовдур, вибачте на слові. Одразу після цього інциденту російські ЗМІ розпочали ширити фейки, начебто Джулая було відсторонено від коментування матчів Євро, мовляв, образив зірку футболу, що не личить працівнику державного каналу. Однак пізніше виявилося, що Дмитра ніхто не відсторонив і ніяких дисциплінарних мір до нього застосовано не було. За свою тривалу кар'єру Джулай видав досить багато, скажімо так, цікавих і смішних фраз. Серед них такі. Він так тримав його за футболку, що трохи не натягнув йому на голову. Ось у арбітра летять незадоволені предмети. Бірхоф вставив свою голову туди, куди потрібно. Незважаючи на всі старання працівників стадіону, прогноз погоди був невтішний. Все ж варто наголосити, що Джулай – спеціаліст екстра-класу. Його обізнаність футболом, ерудиція та знання багатьох мов – англійська, іспанська, португальська та російська – роблять з нього крутого спортивного журналіста. Також слід відокремити його почуття гумору. Ось як він схарактеризував матч Аугсбург-Вольфсбург.
Тур вчера.
Великолепным, потрясающим, умопомрачительным матчем между Вольфсбургом и Аугсбургом, который завершился со сногсшибательным счетом ноль ноль.
Так, були матчі, які Джулай коментував російською. Погодьтеся, дуже ріже слух. Щоб внести ясність, скажу, що деякий час Сетанта Україна давала трансляції російською мовою. Однак за чутками, саме на вимогу Джулая матчі почали транслюватися українською. А так він оцінив трансферну політику Нуну Ешпіріту Санту у Тоттенгемі.
Так от, Нуну реально хотів купувати ще одного центрфорварда для того, щоб Кейн грав на фланзі. Чудово. Геніальна ідея, в принципі, одного з найкращих бомбардирів в історії клубу використовувати саме на фланзі. Але найцікавіше, що вони збиралися у Інтера взяти Лаутаро Мартінеса. Ось от все просто кинув би Лаутаро і побіг би саме до цієї команди. Тільки про це він, мабуть, і мріяв.
Ті з вас, хто дивився футбол та інші види спорту у дев'яності, впізнає його голос серед мільйона. Провідним каналом у ті часи був Т один, а спортивні події освітлювалися саме з подачі Сергія Савелія. До речі, саме він коментував найперший матч чемпіонату України та перший офіційний матч збірної у далекому дев'яносто другому році. Його цитати та ляпи свого часу пішли у народ. Що більше, його слава розійшлася по всій Україні. Тому деякі перли інших коментаторів також приписують Сергію Степановичу. Ось деякі з них. Другий тайм розпочався з масованих атак ювенського Туринтуса. У положенні поза грою опинився арбітр, що зафіксував офсайд. Футбол – посол миру. Ще у Древній Греції припинялися будь-які війни під час чемпіонатів світу з футболу. Як ви розумієте, ніякого футболу у стародавній Греції не було, але була дуже схожа гра. Про неї я розповідав у своєму випуску про еволюцію футбольного м'яча, тож рекомендую до перегляду. Я пам'ятаю цей важкий матч у Києві. Футболісти мочились на кожному кроці. Потужний удар обличчям ноги. Це Куман, ви, мабуть, впізнаєте його кучеряві ноги. І багато-багато іншого. Якщо вам цікаво, можете загуглити і весело провести годинку другу. Серед іншого, Сергій Степанович особа доволі одіозна. Ігор Циганик, який ходив у нього в учнях, розповідав, як робив перші кроки у коментаторській справі під керівництвом Савелія. Матч Карпати-Шахтар. Савелій та Циганик домовилися коментувати поєдинок удвох. На початку зустрічі Сергій Степанович знайомить глядачів з Цигаником, знімає гарнітуру та виходить з коментаторської кабінки. Дуже ризикований вчинок, з огляду на те, що Циганик був ще зовсім зеленим, а на його плечі випала відповідальність працювати у прямому ефірі, за яким спостерігають сотні тисяч українців. Але він упорався. Однією з особливостей стилю коментування Савелія було декламування під час прямих трансляцій віршів власного авторства. Таке траплялося не часто, але бувало.
Ще один поціновувач поезії під час футбольної трансляції. Однак, на відміну від Савелія, Босянок декламував Шекспіра.
Ми із найкращих творів прагнемо рости, аби краси повік не в'яла рожа. Хай згине літорость та пагін молодий, про неї пам'ять поновити зможе. Оце приблизно, сер.
На перший погляд може здатися, що коментатор просто хильнув зайвого перед ефіром. Однак це не так. До того матчу «Спорт один» досить довго давав у ефір записи матчів, а той поєдинок з чемпіоншипа між Крістал Пелес та Дербі Каунті став першою прямою трансляцією за досить довгий час. З цього приводу Босянок відчув піднесення і не зміг стриматися, щоб не зачитати Шекспіра. Але не Шекспіром одним. Трохи згодом під час матчу Кардіф Вестгем Денис процитував вірша української поетеси Тамари Коломієць.
Стукав-грюкав молоток, танцювала шила. Вийшов перший чобіток, глянуть любо-мило. Стукав-грюкав молоток, танцювала шила. Вийшов другий чобіток, глянуть, глянуть любо-мило.
Коментуючи обидва ці випадки, Босянок зізнався, що обожнює поезію, і у миті особливого душевного піднесення його тягне розмовляти віршами. Він є дуже начитаною людиною, тому не готує якихось віршів заздалегідь. Все залежить від ситуації та почуттів, які його перехоплюють. Прикладу Босянка послідував коментатор Микола Гись, який у двадцятому розпочав матч першої ліги між «Авангардом» та В П К «Агро» з рядків Миколи Рильського «Запахла осінь в'ялим тютюном».
Запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яним зорюють за очиненим вікном. Вечір добрий, шановна футбольна спільнота.
Виглядає це досить незвично, але щось у цьому є. Погодьтеся, бувають настільки цікаві матчі, що іноді краще послухати безсмертну класику. До безсмертної класики української коментаторської справи можна віднести і легендарного Сергія Дерепу. Однак такий статус він отримав не тільки завдяки тому, що дуже довго працював на українському телебаченні. Знаменитим стали його ляпи, неточності і смішні цитати, до прикладу. Отже, кутовий, але не розумію, яка команда його подаватиме. Перший тайм пройшов у цілком рівній боротьбі з великою перевагою підопічних Руді Фьоллера. Я гадаю, якби м'яч влучив у штангу, то був би гол. І ось заміна, але це вже, так би мовити, тактична заміна. Хоча я особисто не розумію, що значить тактична заміна. М'яч вийшов за бокову лінію поля, потрібно подати кутовий із кута штрафного майданчика. Ох, і чому Ребров не скористався можливістю, коли воротар Ювентуса необачно розставив ноги? М'яч у голубих, я маю на увазі Наполі, ви не подумайте нічого такого. Існують чутки, що причиною таких ляпів було сп'яніння, ніби Сергій Дерепа коментував матчі на підпитку. Однак ніхто з колег по цеху цього відкрито не підтвердив.
Перли від Дерепи, звісно, накликали багато критики у його бік, як від фанатів, так і від журналістів та телевізійників. Дмитро Копій, шеф-редактор проекту спорт крапка ком крапка юа, якось сказав, що загальна тенденція йде до того, що коли гру коментує Сергій Дерепа, люди дивляться телевізор без звуку. А коли генеральним директором Першого національного був Єгор Бенкендорф, то він також не добирав слів стосовно Дерепи. Я нічого не маю проти нього як людини, однак ми не гумористичний канал, щоб тримати його як коментатора. Досить набрати будь-якому пошуковику комбінацію перли Сергія Дерепи, щоб зрозуміти мою позицію. Однак Сергій Павлович на критику не зважав, що більше він і сам був не проти насипати колегам по цеху. Наприклад, одного разу він сказав, що молодим коментаторам потрібно ще дуже і дуже багато працювати, щоб їх слухали і дивилися публіка, окрім їхніх друзів і знайомих. На кого натякав Сергій Павлович, ми вже не дізнаємося і, на жаль, більше ніколи не почуємо його у прямому ефірі. У дев'ятнадцятому році видатного коментатора не стало. Я сподіваюся, після цього відео моя аудиторія буде більш лояльною до українських коментаторів. Я часто чув критику на адресу майже будь-якого спеціаліста, і чого брехати, сам неодноразово крив їх далеко не лестощами. Це тільки здається, що дев'яносто хвилин коментувати події на полі дуже легко. Це не так. Якщо не вірите, проведіть невеличкий експеримент. Зберіться з друзями на перегляд матчу, вимкніть звук на телевізорі і спробуйте попрацювати коментатором. І вже хвилини на п'ятій ви зрозумієте, як це важко. Мораль одна. Треба поважати працю наших коментаторів і спокійно сприймати їхні ляпи та неточності. А зараз, друзі, я вам пропоную у коментарях згадати кумедні коментаторські цитати, які запам'яталися вам найбільше. І поки ви згадуєте, я залюбки оголошу конкурс від Фанспорту, що був анонсований мною раніше. Отже, пишіть у коментарях свій експрес-прогноз на матчі. Я оберу один з них та зроблю ставку у розмірі дві тисячі гривень. Якщо ваш прогноз справдиться, то ви отримаєте половину від виграшу. Іншу половину я розділю між фондами «Притули» та «Повернись живим». Якщо ви уважно дивитеся мої відео, то знаєте, що декілька моїх глядачів вже виграли кругленькі суми. Ви також не відставайте. Важливо, щоб взяти участь у конкурсі, у вас повинен бути аккаунт на Фанспорті та вже зроблені там ставки. Тож нехай вам всім щастить. Ну а зараз я вам покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу у минулому відео. Ось він, справжній щасливчик. А ось як я робив ставку за нього.
Вітаю, переможця! Твій експрес зіграв. Зв'яжись зі мною у соцмережах і отримай свою грошову винагороду. Ну а я прошу вас підписуватися на мій канал, коментувати це відео, вліпити йому вподобайку та натиснути на дзвіночок. А на цьому в мене все. Дивіться футбол, слухайте коментаторів та бережіть себе.